Олександр Борзенко, Олена Лобусова. Українська література. Рівень стандарту. Підручник для 11 класу закладів загальної середньої освіти.
Вступ. Близьке й далеке ХХ століття. 100 років в історії людства. Мало чи багато? Які асоціації виникають у нас, коли ми думаємо про ХХ століття? Світові війни й революції, що забрали десятки мільйонів людських життів. Розпались імперії, зникли старі і з'явились нові держави. Справдились найсміливіші прогнози фантастів попереднього століття. Люди запустили супутник Землі, побували на місяці, навчилися контролювати ядерну енергію. Автомобіль, літак, телефон, кіно, радіо, телебачення, антибіотики, холодильники, пральні машини й ще безліч винаходів – усе це з'явилось або набуло поширення у ХХ столітті. Епоха страшних суспільних катастроф і водночас великих досягнень, стрімкого оновлення в усіх сферах людської діяльності. Це доба швидкісних потягів, автомобілів і літаків, а не паротягів і кінних екіпажів. А отже зовсім інший, ніж попередні часи, темп життя. Звичайно, відчутно оновилися і суспільні ідеали та мистецькі форми. На шляху до свободи й незалежності. На початку нового століття українці, як і більшість народів Європи, були втягнуті у вир бойових дій. Перша світова війна значно послабила Російську імперію і відкрила перед народами, землі яких входили до її складу, шлях до здобуття національної свободи й незалежності. У прокладанні цього шляху для українців визначальними стали пророчі заповіти поетів Тараса Шевченка і Івана Франка. Багатьох захоплювала Шевченкова мрія про ідеальну оновлену землю. Дух українців зміцнювали Франкові рядки з поеми «Мойсей», пронизані вірою у вільне народне майбуття. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вільнім колі. Українці прагнули попрощатися зі століттями національного гноблення. Тому піднялися на боротьбу проти чужоземного панування. У ході Народної революції 1918 року постала нова незалежна держава – Українська Народна Республіка. Було скасовано всі заборони, якими влада Російської імперії стримувала природний розвиток нашої культури.
Однак молода українська держава ще не мала сил, щоб вистояти перед зовнішньою збройною загрозою, а національна еліта не виявила політичної зрілості й готовності до об'єднання проти ворога. У виснажливій і нерівній боротьбі з російською навалою Українська Народна Республіка зазнала поразки. Більшість українських територій потрапили під вплив Москви, а західні українські землі були окуповані Польщею, Румунією та Чехословаччиною. Зовнішня експансія призвела до того, що врешті-решт на зміну національному українському правлінню прийшла тоталітарна комуністична радянська влада, підпорядкована Москві. Однак нове керівництво не ризикнуло повністю знищити паростки української державності. Було збережено Українську Радянську Соціалістичну Республіку УРСР, щоправда, у складі більшого державного утворення – Радянського Союзу із центром у Москві. ХХ століття для українців – це ще й тернистий шлях до свободи й державної незалежності. Лише наприкінці століття, а саме 24 серпня 1991 року, було ухвалено важливий історичний документ – Акт проголошення незалежності України. Дві літератури. У часи національно-визвольних змагань багато українських письменників були учасниками доленосних подій, а деякі навіть брали безпосередню участь у збройній боротьбі за незалежність свого народу. Поразка Української Народної Республіки призвела до того, що значна частина української інтелігенції, рятуючись від переслідувань, вимушено виїхала за кордон. Залишили рідний край назавжди чи на певний час Володимир Винниченко, Микола Вороний, Олександр Олесь, Володимир Самійленко, багато інших талановитих авторів. Найпомітнішою групою письменників-емігрантів стала Празька школа, до якої належали Юрій Клен, Олег Ольжич, Олена Теліга, Євген Маланюк та інші. Після Другої світової війни пройшла ще одна хвиля еміграції. Радянську Україну залишили Іван Багряний, Улас Самчук, Василь Барка, Віктор Домонтович, Юрій Косач, Тодось Осьмачка, Докія Гуменна та багато інших митців слова. Через несприятливі історичні й політичні обставини митці одного народу поділились на радянське та еміграційне письменство.
Опрацьовуємо прочитане.
Обговоріть у малих групах найважливіші суспільно-політичні події першої половини ХХ століття і презентуйте висновки однокласникам та однокласницям. Поясніть, чому тривалий час існувало дві українських літератури – радянська і еміграційна. Назвіть письменників, які були змушені емігрувати, але своєю творчістю розвивали українську літературу. Пригадайте їхні твори.
Ділимося читацьким досвідом.
Твори кого з названих авторів ви читали на уроках української літератури чи самостійно? Розкажіть про свої враження від цих творів.
Запрошуємо до дискусій.
На вашу думку, бурхливі історичні періоди, сповнені змін, є сприятливими для розвитку літератури чи навпаки гальмують?